Тестуємо та робимо макіяж разом з новою колекцією Artdeco Denim. В колекцію входять рум'яна в лімітованому дизайні, футляр для тіней та рум'ян, в якому можна зібрати свій сет нових сяючих відтінків, туш на подовження та об'єм вій синього та чорного кольорів. До речі, кольорові туші є трендом цього року. Далі нас чекають нові відтінки помад, водостійких олівців та блиск. Починаю я свій макіяж з цих ягідних рум'ян. Попередньо я нанесла тон та консилер. Рум'яна пігментовані та гарно тушуються. Далі на все повіко наношу новий 112 відтінок, а в зовнішній куточок ока 217. Малюю тінями тоненьку стрілочку відтінком Pearly Magic Blue. Завершую макіяж очей за допомогою синьої туші. А для макіяжу губ я використовую олівчик 120 відтінку та помаду у 846. Виходить ну дуже гарний теплий нюд. Але якщо хочеться яскравих вуст, помада у відтінку Berry Beauty стане чудовим рішенням.